Контролювало. Це 20%.
Добре. З управлінням зовнішніх відносин.
Винес будинок, який ніхто не бачив.
Я розумію, коли в сесійній залі дискусія йде про політичні питання, про інші питання. Але коли мова стосується життєдіяльності міста, а вивезення твердих побутових відходів – це є одним із базових елементів життєдіяльності міста, мені видається, що ми повинні виходити з абсолютно інших критеріїв і абсолютно інших підходів. Так, ми з 2011 року не змінювали тарифи на тверді побутові відходи. За цей час вартість пального зросла з 11 гривень до 17 гривень. Ми сьогодні рішенням виконавчого комітету змінили вартість тарифів, яка в середньому для квартири буде збільшуватись на 6 гривень. Чи багато це, чи мало? Для забезпеченої людини це ніщо. Для людини, яка отримує 1000 гривень пенсії, напевно, це дуже багато. Але чи можемо ми сьогодні не міняти ці тарифи? Шановні колеги, я вас дуже прошу, в таких питаннях, які забезпечують життєдіяльність міста, ми повинні мати зовсім інші підходи, ніж в будь-яких інших проблемних питаннях. Тому я вас переконую, не можна сьогодні ставити під загрозу життєзабезпечення міста. Я ще раз кажу, ціна питання сьогодні йде в середньому про 6 гривень на квартиру. Для деяких людей це є насправді дуже багато. Але якщо говорити сьогодні, що сміття з міста вивозиться системно щоденно і ми не маємо з цим ніяких проблем, то ми із-за таких змін не можемо ставити під загрозу життєдіяльність. Тому я прошу, якщо це потрібно, створити комісію, ще раз додатково вивчити, подивитися, тому що повірте, що на сьогоднішній момент всі розрахунки є абсолютно прозорими і відкритими. Якщо це питання тоді ще стояло і треба було погоджувати в Києві, в Центральній комісії, ми погодили в Києві. Після цього Кабмін зняв ці всі обмеження і ми їх прийняли безпосередньо на виконавчому комітеті. Тому я прошу сьогодні не включати це рішення, не скасовувати. Якщо потрібно додатково вивчити, давайте додатково вивчимо. Але нам не потрібні у Львові знову гори сміття і знову політичні дискусії навколо того, хто правий, а хто не правий. Це не те місце, де можна займатися популізмом і політичним піаром.